Yes, дякую. It's very nice to be here again. And I'm also really touched to be here again after what you have gone through already for 1.5 years.
Дякуємо, дуже приємно бути тут з вами. Дійсно, дуже зворушливо бути зараз тут, вже після півтора років, як почалися ці страшні події в Україні.
And we also realize also in the Netherlands that you are fighting here also for our democracy.
І ми також розуміємо там в Нідерландах, що ви б'єтеся зараз не тільки за свою незалежність, а й за нашу демократію.
And also that it's already for 1.5 year going on. So, but we try to keep up and continue to support you.
І війна триває вже півтора року, і ми робимо все можливе для того, щоб підтримувати вас весь цей час.
So as long as we can not do any other things than trying to stimulate your economy going on.
Ми також намагаємося підтримувати вашу економіку, стимулювати, щоб економіка працювала.
And that's also our specialism to work in horticulture.
І ви знаєте, що нашу компанію, наша спеціалізація – це ягідництво і плодоовочівництво.
So that is why after, yeah, in the beginning of this year, actually, some companies of the Netherlands who are working already for a long time in Ukraine
І на початку цього року, я просто коротко скажу про Стійку Україну, на початку цього року компанії голландські, які працюють в Україні,
were talking to each other, also stimulated, I must say, by the Agricultural Council of the Dutch Embassy,
зібралися разом що для того, щоб обговорити можливості підтримки України.
to do something.
Також це було за підтримки, за участі посольства Нідерландів і представники яких є зараз тут з нами.
Because, yeah, business was going down for us a lot.
Бізнес, ви знаєте, в Україні сильно впав, і для нашої компанії теж.
And we had to see how we could maintain and continue also in Ukraine, because we also have people here and we have a beautiful demo plot here.
Тому, оскільки в нас тут є працівники в Україні нашої компанії, теж потрібно було вирішувати, яким чином ми продовжуємо працювати.
And then we stuck our heads together and we said, let's do something. And we founded Stiyka Ukraina.
Тому група компаній нідерландська зібралася разом і вирішили створити такий кластер, групу компаній, яку назвали «Стійка Україна».
And that's not only for the people that they are Stiyka or resilient, but it's also paired to the soil.
І коли ми говоримо «Стійка Україна», то це стійка не тільки народ України, які стійкі люди, але також і стійке сільське господарство, і стійкі ґрунти в Україні.
Because also in here is happening a lot, but also in Europe is happening a lot.
Світ не стоїть на місці, і Європа продовжує рухатись, і в Україні теж відбуваються певні зміни.
And in the world is happening a lot. So and farmers are going on the streets, and because they get new legislations and more restrictions and more obligations, and they don't like that.
У фермерів багато складнощів виникає. У нас виходять на забастовки фермери, тому що обмежують їх використання і препаратів, і технологій. Все більше і більше обмежень викликають щодо того, як ви можете вести своє сільське господарство.
And they feel really ignored. They say, "Yeah, but we are producing your food. Are you not happy with it?"
І тому фермери недовольні, тому що ну, ми для вас вирощуємо харчові продукти, а ви нам ставите палки в колеса, і ми не можемо фактично вести сільське господарство так, як ми звикли це робити.
But they see also, and everybody sees that the climate change is now really going on.
Але з іншого боку, вони, так як і всі інші люди, не можуть не помічати того, що клімат змінюється радикально.
And maybe it touched not your country that much, but in other countries there are really huge problems.
Можливо, Україну це не такі сильні мірі стосується, да? Але в інших частинах світу, ну, клімат наскільки сильно змінюється, що просто потрібно щось робити.
And it's going so fast that we are very afraid what will happen to our children and our grandchildren.
І ці зміни наскільки швидко набирають обертів, що ми вже навіть не знаємо, що буде чекати наших дітей. Ми не говоримо про якісь далекі покоління.
So now it's really the time that we all see that something has to change.
Тому зараз час, коли нам всім варто вже зрозуміти, да, що зміни потрібні негайно.
And also we are in the Netherlands the second exporter of agricultural products.
Нідерланди – це друга країна в світі по експорту сільськогосподарської продукції.
But we have to do it in a different way.
Але нам потрібно змінити свій підхід до сільського господарства.
And they can't do it alone. They have to get the support of the government, of the people, of the consumers.
І це не можна робити наодинці, тобто це потрібно, щоб було на різних рівнях, і на рівні держав, і на рівні виробників, і на рівні споживачів.
And that is asking something of everybody.
Тобто кожен з нас повинен зробити свій вклад.
To eat less meat,
Споживати менше харчів тваринного походження,
flying less,
менше літати, менше їздити,
driving less. What else? Buying less clothes.
Що ще? Можливо, менше купувати одежі.
We are used to get to, our grandparents had maybe one trouser, but we are used to have 10 or 20 trousers.
Наші діди, наші батьки звикли мати там, я не знаю, одну-дві пари змінних штанів, одежі, а у нас з вами повний шкаф.
But there's also another thing what we can do, and that is for the farmers and the growers and the landowners.
Але ми, як фермери, можемо ще щось зробити.
When we can fix some more carbon in the soil,
Якщо ми з вами зможемо зафіксувати або накопичувати вміст вуглецю органічного в ґрунті,
we get it out of the air, out of the atmosphere,
то цей вуглець в ґрунт попадає з атмосфери. Тобто ми його забираємо з атмосфери і фіксуємо в ґрунті в виді органічних речовин.
and we fix it in the soil in the organic matter.
That's what I said.
Ah, good. <laughs> So that is really a big part of what we can do as farmers, as growers, to change the climate change.
І насправді нам не варто недооцінювати ефективність цього методу, тому що це дійсно серйозний внесок в зменшення парникових газів в атмосфері.
And that's all our responsibility here.
І це наша з вами відповідальність.
But we like to know, how can we do this?
Але нам потрібно знати, навчитися, як це робити, як збільшувати вміст органіки в ґрунту.
And it's not only the carbon to fix, but it's also the biodiversity.
І це не ми говоримо з вами не лише про фіксацію вуглецю в ґрунті, да, збільшення органічної маси, але це також призведе і до збільшення біологічної різноманітності ґрунту.
Because the more biodiversity, the more resilient is your ecosystem.
Тому чим більша різноманітність біологічного ґрунту, тим більш стійкий або сталий буде ваш ґрунт.
So, and that is something what we have to learn from each other.
І саме цьому нам треба один одного вчитися.
We have to do a lot of experiments.
Потрібно закладати досліди, багато дослідів.
We have this demo here already for 8 years.
У нас вже 8 років знаходиться тут, на цьому місці, демоділянка.
And I want to try to explain you that we really need to have a change of mind.
І зараз ми хочемо присвятити нашу роботу на цій ділянці саме тому, що переконати всіх, що нам потрібно змінити спосіб мишлення.
And in the beginning, I already said, can we have not some flowers around here
І як ми закладали цю ділянку, я зразу сказала, давайте посіємо тут якісь квіти навколо, щоб збільшити біорізноманітність.
to get some more biodiversity? And then our people, among others, said, yeah, but we have weeds enough.
Але мої агрономи ще тоді, коли ми закладали в 15-му році цю ділянку, сказали, нащо нам ще зараз тут ці квіти, нас і так хватає тут бур'янів, ще будемо розводити тут розсадник шкідників.
And now we have a very small plot with tagetes over there standing,
Але, наприклад, сьогодні ви побачите, там у нас є невелика грядка чорнобривців посіяна.
which I hope will give a bit of the biodiversity.
Хоч трошки якось я переконала якусь різноманітність біологічну тут внести.
But it will be much more and much more needed.
Але я хочу сказати, що це необхідно і необхідно в більшій мірі, ніж ми це робимо.
And every country has its own experiments, and
В кожній країні закладаються власні досліди, власні експерименти,
because it has its own soil and its own climate.
тому що є специфіка клімату, є специфіка ґрунтів.
So I hope we can do that for the coming future, that we can set up nice experiments, that we can all learn from it.
І я сподіваюся, що не тільки у нас будуть досліди закладатися, а й у вас будуть досліди закладатися на цю тему, і ми будемо обмінюватися знаннями.
And exchange the information among each other.
Тому що, спілкуючись один з одним, ми просто ділимося інформацією.
So please exchange. I hope you will learn a lot today.
Я сподіваюся, що сьогодні ви багато почуєте цікавого, але я також закликаю вас спілкуйтеся один з одним.
But ask each other and talk to each other about it.
Розмовляйте, задавайте питання.
Okay, that was my introduction of Stiyka Ukraina.
Добре. Це моя коротка вступ. Вступ про Стійку Україну.